Добрий ранок, шановні глядачі. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас субота, тринадцяте квітня, шість сорок ранку. Сьогодні ми розпочинаємо посів сої. Ось трактор вже піджидає, ждемо Euro Feng з прицепом із посівним. Я трошки раніше виїхав за батька, батько ззаді їде. Зараз по швиденькому налаштовуємося, навіть не налаштовуємося, а контрольку робимо, тому що вчора ввечері городи обсіяли сою, не було часу знімати, тому вже відео буде суто з поля. Чую, десь він наче їде, дерчить. Ну, користуючись моментом, поки є хвилинка вільна, покажу нашу пшеничку. Пшеничка, яка була посіяна восени, без жодного кілограму добрив. Ми ще її навіть не обробляли від бур'яну, але й бур'яну як такого там сильно немає, ну тим не менше. І тут же ж поруч краї отсіяні пшеницею. Тут ось розподіл видно, де пішов. Тут уже ячмінь. <clears throat> Досить таки гарний стан на сьогоднішній день. Щойно проїжджав біля сусідів. Знаю, що вони два рази кормили. Поки що різниці немає. Звісно, що в колоску різниця буде, скоріш за все. Ну, тим не менш, поки що наша пшеничка тримається, ячмінь теж досить таки непоганий. Зараз обійду, обійду, покажу ячмінь. <clears throat> Ось ячмінь. Ячмінь трошки слабший за пшеничку візуально. Ну, а то він і ячмінь. Пшеничка, звісно, супер. Вон там вже батько їде. Ближче під'їде, покажу, як наш тракторець загружений шістдесятьма мішками по п'ятдесят кілограм сої, тобто три тони, п'ятдесятисильний тракторець. Он тяне, аж, аж шумить. Ну, під'їде ближче, то тоді покажу. Якось так. Плануємо скоро вже, буквально вже температурні показники дозволяють. Планую бризнути тут цю пшеничку. У нас тут її небагато, ячменю тут десь два-два з половиною гектара максимум. Суто на домашнє господарство. Якось так. Що ж не сказав? Ага. Посів трактор наш основний YTO E X вісімсот чотири, сівалка ес ер зет три і шість Ремсинтез. Ну і вспомагательний трактор Euro Feng. Наша нова, нова обновка, якщо так можна сказати. Ось він вже під'їжджає.
І так, ось тракторець наш, козлик так званий, п'ятдесят кінських сил, Euro Feng, тягне П Т С. шістдесят мішків, нагадаю, он ще два хлопця зверху сидять. В принципі, справляється непогано. Так, налаштувалися. Швиденько, п'ять хвилин буквально зайняло. Сіємо в цьому році свою сою і сіємо ось таку я взяв на пробу триста кілограм Махоні ер два. Зараз покажу, яка вона із себе. Ось така світлий, світлий цей глазик, чи як він там правильно називається. Ось така. Так, ну а потім ще свою покажу, ту, яку ми навіяли. Так, друзі, друга половина дня. Якщо бути точнішим, п'ятнадцять нуль нуль. Ось вже площа засіяна та прикоткована. З обіду підтягнувся батько, вон він на Єврофенгу коткує, а у нас вже остання йде загрузка. Сою Махоні ми відразу посіяли, про яку я спочатку відео казав. Зараз висіваємо П С два нуль тридцять п'ять. Поки що без происшествий, якщо можна так сказати. Ось така наша соя посівна П С два нуль тридцять п'ять. Це соя, яку ми вже сіємо, мабуть, четвертий чи п'ятий рік, мабуть, четвертий. Так що якось так. Такий от фон у нас виходить, хоч футбол грає. Рівненько, прикотковано. Все, якраз соя лягає у вологу землю по нормі висіву. Десь орієнтовно, ну не орієнтовно, так як, як я і завжди сію, хто не знає, то з тим поділюся, хто, хто підписаний, той знає. Орієнтовно десь дванадцять-п'ятнадцять штук на метр. Знову ж таки, це не соняшник і не кукуруза. Точності так, такої немає, але тим не менш, от такий діапазон. Міждуряддя п'ятнадцять сантиметрів. Так що якось так. У нас сусідів от рапс уже от-от зацвіте. Догружаємо. Ну, далі ще включуся. І так, традиційний перепочинок на один кружок. Поки батько разок проїде, а я, у мене є час якраз зняти такий відосик, як в роботі сівалочка працює.
По технології обробітку в попередньому епізоді не сказав, сказав тільки за нормою висіву. По технології обробітку. Попередник соя тут була а в минулому році. Обробіток осінній дисковою бороною, потім культивація весняна і відразу посів. І плюс котки. З котками ось трошки сталася невеличка біда. Якщо молодий фермер <laughs> дивиться, то знає. Поламались котки, лопнуло он там вушко. Ну то таке, нічого страшного. Привариться. Тут уже гектарів чотири залишається чи п'ять, то ось таку скрутку зробили, із цепка доробиться. Так що якось так. Тракторець наш Euro Feng п'ятсот п'ятдесят чотири L X L K. Ось в такому чи це вигляді. Уже роботу свою робить, гектарів, мабуть, двадцять уже закоткував, плюс-мінус. Я не коткував ще й ні метра, це все батько робив. Зараз залізу, гляну, скільки мотогодин. По мотогодинах тринадцять і вісім. Що сказати, трошки пиль є, понятно, що це трактор економ-класу. Вентилятор отдує, обшивочка є. Якось так. Поки що трактор без таких серйозних нарікань. Тут ззаді оці всі фіксатори, таке воно все слабеньке. Вже один чи два батько загубив, тобто треба трошки кращої якості ставити. Понятно, що з Китаю воно йде таке, то треба вже тут на місці буде самому міняти. По двигуну, ну, знову ж таки, котки це не нагрузка, це така обкатка, корисне і з приємним. Коткувати треба, ну і трактора зараз поки що там до п'ятдесяти моточасов нагружати не бажано, я думаю. То він оце от так, таку роботу робить. Ну і вранці я відео показував вже, що він прицеп три тони притяг, знову ж таки все котиться, це не, не обробіток, не культивація, не дисковка. Тобто легка робота, з якою тракторець справляється на ура. Так що якось так. Вон батько вже вертається назад.
Буду сідати в трактор я. Завжди, коли на полі, завжди вітер. Так що вибачаюсь в котрий раз. Ну як єсть. Вранці було спокійно, тихенько, то ранішні епізоди більш приємно буде, мабуть, дивитися. Так, ну Euro Feng в роботі. Теж коротеньке від відео. Знову ж таки, ходить він третьою там на тисячу чотириста чи тисячу п'ятсот оборотів, без нагрузочки. Ходки це, це легкі роботи. Так що якось так. Все, це вже точно е, завершення відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, хто сіє, хто не сіє, що думає з цього приводу. Для нас це посів такий в цьому році досить ранній, завжди сіяли після двадцятого квітня, і то вважалося, що ми е, такі одні з найперших, хто сіємо, то в цьому році тринадцяте. Ну, побачимо. Все, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!